Чия це рука? І випадкових жестів на таких картинах не буває. Проповідь Антихриста. Перед нами постать Антихриста, який зовнішньо нагадує Ісуса Христа. Довге хвилясте волосся, борода, навіть жести проповідника. Це навмисне візуальне уподібнення, покликане показати головну небезпеку Антихриста. Він приходить в образі Христа, як вовк в овечій шкурі, але головним символом обману є демон з червоними рогами, що схилився до вух Антихриста і пошепки підказує йому, що говорити, керуючи його промовою. Демонічне нашіптування, символ духовної сліпоти, коли люди не помічають, що їхній Месія говорить не від Бога. Антихрист вдягнений у багатий пурпурний плащ, колір царської та духовної влади. Пурпур – влада і багатство, які тут слугують неправді. Натовп – людство, яке легко піддається впливу харизматичних, але злих лідерів. Ліворуч і праворуч видно людей, які уважно слухають. Частина з них виглядають благоговійно, інші – зацікавлено чи з підозрою. Вираз облич передають суміш захоплення, сумніву та байдужості. Цей натовп уособлює все людство, яке має обрати, кого слухати. У нижній частині сцени різні епізоди – насильство, підкуп. Антихрист купує прихильників, чи грає на їхньому самолюбуванні, лицемірстві. Перед подіумом багаті дари – результат його діяльності. Ці жертви обману самі йому їх принесли. Трохи вище близькі до церкви образи, які ще щось з'ясовують, не помічаючи головного. І недаремно, що за їхніми спинами сцена страти. На задньому плані в перспективі храм, оточений чорними фігурами, можливо, демонами. Вони шастають між колонами, захоплюючи і вбиваючи свої жертви. Але світлий храм стоїть незворушно. Ліворуч архангел Михаїл, який вже переміг диявола, спускається із небес, щоб знищити Антихриста. Проміння кровавого світла вогняного дощу вражає його слуг. Це кульмінація наближення кінця світу та демонстрація божественного суду. Перспектива і об'єм створюють відчуття реальної сцени, що розгортається на очах глядача. Тут і зараз. Сіньйорелі навіть помістив власний автопортрет. Він постає як спостерігач або учасник подій, але з дуже яскравою оцінкою того, що відбувається. Подив і питання. Ви що, не бачите? Чи це помітив тільки я? Це застереження. Фреска об'єднує багато елементів у єдину драматичну сцену і показує небезпеку маніпуляції і морального занепаду людства. Вважається, що Мікеланджело надихався цим циклом Сіньйореллі під час створення Страшного суду у Сикстинській капелі.